Вітаю вас, малята! Ви, мабуть, вже бачили, що починає квітнути бузок. Ось погляньте, які красиві квіти він має. Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, також бузок дуже гарно пахне. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніші кольори – білий, блакитний, рожевий, червоний, фіолетовий та світло-фіолетовий. Його так і називають бузковий колір. Найчастіше у нас зустрічаються колір квіточок фіолетовий, світлий фіолетовий та білий. Такі суцвіття нагадують пухнастий хвостик лисички. Бузок добре очищає наше повітря від пилу. Він витримує великі морози та росте до 100 років. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо гілочку бузку, але не звичайним способом, а за допомогою ватних паличок. Нам потрібні будуть фарби потрібних кольорів, ватні палички та листок, на якому й будемо ми з вами малювати.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.